В цікавезному кольорі приїхала така машинка. Їх давно не було по доступних цінах. Ну, взагалі ніколи не було. Зараз вони стали плюс-мінус доступнішими. І тому ми зараз привезли невеличку таку партію. Чорну, синю та жовту таку електричку Е двісті вісім. Колір просто крутезний. Це комплектація джі ті, джі ті Line. Це специфіка цієї комплектації, це отакі потрійні е, ДХОшки, потрійні габарити, такі клики фірмові вже пежошні. Ну, красиво. Багажник присутній, зарядки є, ремкомплекти є. Це з Європи авто без Д Т П. Європейський порт зарядки, і повільний, і швидкий. В комплекті є зарядочки. Є другий комплект коліс, отакий фірмовий, дуже, до речі, зручний. Мені здавалося, що ні. Але дуже зручне кермо. Воно таку має цікаву форму. Сидіння. Гляньте, як все зроблено. Ну, реально, французи постарались. Гляньте, яка три де панелька. Вона йде всередині з проекціями. Авто, до речі, проїхало всього п'ятдесят три тисячі. Дуже малий пробіг. Таких машин дуже, дуже небагато. Менше сотні зазвичай з Європи не виїжджають. Машинка на своїх п'ятдесят кіловат може проїхати триста п'ятдесят спокійно. Якщо душить її, обережненько їхати, чотириста може, можна виїхати. Гляньте, яка решіточка, колір, оці рисочки, ну просто крутезно. Глянь. До речі, чекаю ще Е дві тисячі вісім, це паркетничок такий невеликий, на такій же самій п'ятдесятій батарейці. сто кіловат моторчик. В помаранчевому кольорі буде, буде вже на днях. А поки отакі красунчики. І нагадую, у нас шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Авто з Європи, переважної більшості. Підберемо під будь-який бюджет, під любі задачі, так що звертайтесь. Вулиця Павла Усенка, вісім. На цьому описі є особистий контакт. Я вам тут ще покажу телефончик свій. Телефонуйте, я зроблю вам консультацію. Підберемо для вас те, що дійсно підходить. І нагадую, що в цьому році закінчується пільга на електромобілі. Тому ми зараз почали вести ще комерційну техніку. Бачите, от сьогодні прийшла така, такий бусик електричний. Оцей білий вже забирають завтра, але ще сірий такий є. Приходить ще електро, Електро така, як вантажівочка, така з кузовком. Теж буде в оглядах. Підписуйтеся. До речі, для підписників є знижки. І ви будете, якщо підпишетесь, будете отримувати свіжішу інформацію, як тільки авто приїде, одразу є таке відео. І ви будете знати, що прийшло. Так що буду вам вдячний як за питання. Давайте в оглядах. І нагадую, що у нас шістдесят сімдесят електромобілів, вулиця Павла Усенка, вісім в Києві. Працюємо кожен день, є тест-драйви. Якщо у когось дуже не вистачає грошей, можемо вирішувати це питання через кредит лізинг, або е, якщо ви не можете продати свою автівку, а хочете, дуже хочете купити у нас електричку, пропонуйте, будемо розглядати. Єдине, щоб всім все підійшло, і цінник, і умови. На ДВСні авто, звісно, у нас цінник буде по низу ринка, тому що ми цим профільно не займаємось. Працюємо з партнерами, які нам е, кажуть, за яку ціну вони можуть прийняти ваше авто. Гарного дня, бережіть себе, звертайтеся.